Друзі, вітаю! Добрий ранок, слава Україні! Знімаю відео дуже рано, бо дуже актуальне, нагальне питання. Ми з вами вже робили кілька зборів, ми збирали на екскаватор, на електростанції, на кілька квадрокоптерів. Всі збори закриті, все працює. Дякую всім, всім тим, хто долучився. Сьогодні до нас, вчора до нас звернулися хлопці з двадцять шостої артбригади. Хлопці дуже файно навалюють русні. От так, що у русні дуже підгорає. Однак кожного разу щось треба оновлювати, щось треба покращувати, і хлопці зараз потребують дуже швиденько а, новий а, монокуляр ночного бачення. І а, я прошу вас долучитися до цього збору. Збір дуже актуальний, ми вже знайшли а, прилад, його треба якнайшвидше викупати, і що найголовніше, треба його швиденько передавати хлопцям, щоб вони вночі не давали русні відпочивати. От, а, валять дуже файно, валять дуже прицільно, працює наша українська і не лише техніка. От, і ми давайте з вами долучимося. А, Збір на е, деталі збору в описі та у закріпленому коментарі. Там буде карта Приватбанку, там буде ку ар-код на поповнення, і я от сюди у відео вставлю ку ар-код на поповнення конверту, відповідно. Е, в будь-який найзручніший для вас спосіб долучаємося, хто скільки може. Це нормально, не буває великих або малих донатів. Звісно, що ми вже, моя сім'я, ми вже самі туди задонатили. І давайте, прошу всіх долучитися. Слава Україні! Побачимось, бувайте!